Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на літак Pacific-Airline від фірми Playmobil. Він дуже великий. Ще у нього обертається шасі і знімається криша. Тут сидять різні амогуси, а у цього амогуса модель літака, на якому він зараз летить. Тут дуже професіональні пілоти. У них встановлений Ground Proximity Warning System Mark п'ять. Ось їхня кабіна. Ці рулі обертаються. Ось його теж. Ще тут написано карго, та тут відкривається. Тут різ, різні грузи дуже важливі, але цей амогус він хотів пролетіти безкоштовно, бо у нього немає грошей. Усім дякую за, пере... за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Усім до побачення!